Так, ребята, всім, всім доброго дня. Значить, накуролесив я трохи таких от роботяг. Е, Як бачите, в ламінаті все, майже все, кроме ось того верхнього роботяжки. Я його, в принципі, першого і покажу. Такі роботяжка, в общем. м, В общем, такі роботяжка. Х дванадцять Ф один. Моносталь. Горішок якийсь там. Короче, якийсь горішок. І торцевий, торцевий теж стабілений, проставочка, м, вроді е, шпальтова береза. Береза в шпальті, ось тако. Далі, як бачите, все в ламінатах. Ламінати в такому красивому наборі. Тобто, як бачите, малюнок скрізь. Скрізь малюнок чудовий, а, симетричний, рівнесенький. Тобто, ну, кувалось гарно, акуратно і красиво, як бачите. Е, значить, скрізь на ріжучий Х дванадцять Ф один також. І в обкладках м, різних нержавійочок обкладочки, плюс комбінована нікель і мідяшка для контрасту. Як бачите, е, поставлена, щоб виділити центральний ріжучий слой. Ось такі от. М, Такий скінерочок. Такий малючок. Малючок крепиш такий є. М. Скрізь знятий фальш-обух. Ну, фальш-обух знятий для того, щоб, якщо хто розуміється, то я об'ясню. Е, Він робиться там із зведенням один, ну, один і більше, один міліметр мається на увазі. Це робиться, ну, по-перше, красиво, відкривається малюнок м, самого ламінату. По-друге, це додаткове ребро жорсткості. По-третє, це е, зменшення ваги клиночка. І по-четверте, саме головне, це для того, щоб ви десь при розборці якоїсь там птиці накернили кісточку і доламали руками. Оце така функція, яку виконує цей фальш-обух. Больстерки, як бачите, комбіновані нержавійка мідь. На двох, на трьох, точніше, цього ще покажу. Так, оцього. А на трьох, як бачите, полірована, полірована, фактурована бронза. Да, до речі, вгадайте, що це за стабілка. Яка це порода. Хто вгадає, тому нічого не буде. Оце, ну це понятно, що клин, а саме це саме, сама основа руків'я. Така чудова. І це вона не полірована прям таки в дзеркало. Вона, ну, затерта, певно, там до тисячки. Просто полірнута. Ось такі от.
Так, що ще хотів розказати. М, е, Скрізь на руків'ях клен, крім отого і отого. Там це я не скажу, а це я говорив, що там а, в нас горішок. Клен, проставочки теж клен. На одному граб проставочка, на одному я не знаю, що проставочка на цьому. Е, стабілка, ну, яка стабілка, поняття не маю. На цьому вроді шпальтова береза. А на цьому скінері у нас проставочка. А, черешня. Да, черешня. Торцевий спил. Ну, такий, в общем, вийшов. Ну, такий невеличкий звіт. Фото-відеозвіт. Е, зразу кажу, все м, замовлене, в наявності немає нічого. Все їде, буде роз'їжджатись е, щось для пошивки. Ті два у мене вже готові верхні, е, є чохольчики, я їх одіну і поїду. Всі інші їдуть на пошиття, бо там, в общем, е, різні чохли будуть е, для різного призначення. Коротше, ну і таке от. В принципі, все. Підписуємось. Кому цікаво, ставимо лайкосик. І, в принципі, далі будете мене бачити частіше. Ось таке от. Всім пока.